Підзамковий парк Ужгорода має багато історію, коріння якої губиться у 16 столітті. В різні часи називався Звіринцем, Підградським, Сечені, Горького і нарешті підзамковим. Протягом століть він часто змінював своє призначення, проте найбільше занепав на початку 80-х років ХХ століття. Саме тоді найпопулярнішим місцем відпочинку Ужгородців став відкритий парк 300 річчя воз'єднання України з Росією нині Боздоський. Поступово під і зовсім утратив своє призначення. Було знищено звіринець, амфітеатр, будиночок кінцевої станції, парк, ігровий і торгові павільйони, танцювальний майданчик, огорожу. Коли ж і останній об'єкт, який ще відвідували городяни, басейн припинив своє функціонування. Колишній парк перетворився на порослий чагарником ліс, де подекуди і гуляти було страшно. Ми проводили з десяток суботників, тільки для того, щоб очистити цю територію від огромного кількості мусору. Ну, после чего, конечно, мы взяли за установку забора, очистили дополнительную территорию, провели земельные работы для того, чтобы определить, какое количество, каким количеством есть, земли и вообще территории то есть, обладает парк культуры и площинку Ну и, конечно, асфальтированные дорожки. В конце всего мы на данный момент провели уже электричество. Но пока что это только уличное освещение. Однак, нині, стараннями численних меценатів і небайдужих городян парк культури і відпочинку під замком отримав друге дихання. Ну, в даний момент я знаю, що существует достатньо большой інвестиційний проект по будівництво не просто басейну, а водного центру або аквапарку. То есть этот проект уже начал реализовывать. Я надеюсь, что в ближайшее время мы, наверное, все-таки станем свидетелями. Ну, открытие наверное одного двух может трех бассейнов одновременно по крайней мере вот приблизительно в таком духе я, я видел я знакомился с этим проектом. Я надеюсь что это все-таки будет реализовано. нашему городу действительно этого очень не хватает. Приємно, що окрім зеленого куточка відновлюється інфраструктура парку. Тут уже працює кілька атракціонів для дітей, проведено освітлення в нічний час. З'явився комплекс відпочинку «Аризона», де діти та дорослі можуть томувати голод та спрагу. І чи найголовніше, за сприяння Сергія Ратушняка тут було обладнано достойну громадську вбиральню, до речі, першу, яку взагалі звели в Ужгороді за останні чи не 50 років. І що не менш важливо, абсолютно безкоштовно. Для порівняння візит. У єдину діючу в місті вбиральню біля пішохідного моста коштує 2 гривні. Також зусиллями адміністрації комплексу Аризона облаштовано спеціальні майданчики для гри у Петанк. Тут же проведено кілька змагань, участь яких брали спортсмени з України, Словаччини та навіть Казахстану. Парком нині можна водити й туристичні екскурсії, адже саме тут росте найстаріше дерево на Закарпатті Платан Другета. За легендою, цьому платану майже півтисячі років і саджав його саме один із представників роду другетів. Однак в кожній діжці меду не без ложки дьогтю. Про деревопади в Ужгороді вже писали неодноразово, тож не минула ця тема, і парк під замковий, адже де як не у 500-річному парку можуть рости найстаріші в місті дерева, то ще у травні бійці та спецництва. Техніка МНС за кошти адміністрації комплексу відпочинку Аризона провели вкрай необхідну роботу: коронування аварійних тополь поблизу парку підзамковий. Однак деякі з місцевих борців за справедливість тут же підняли гвалт, мовляв, нищить зелені насадження Ужгорода. Що ж типово позакарпатськи. Ну, самом деле, що касается шумихи, то Да, есть определенные, наверное, скажем так, круги, которые заинтересованы в подаче именно такой информации. Я думаю, что разумный человек, с первого взгляда, посмотревший на многие старые деревья, он понимает, что, в принципе, это просто необходимость. Поэтому говорить об этом, ну, я бы не стал в таком ключе, потому что, в принципе, большинство понимает, что это необходимость, и это будет проделано. Сейчас совсем недавно в парке находилось значит, комиссия, комиссия экологов, которые, в принципе, подтвердили и мои предположения о том, что нужно действительно короновать многие старые деревья и э, просто вырезать другие, которые на самом деле уже, в принципе, наверное, ну, отжили свое старое деревья. Саме через нерозуміння того, як можна керувати власними інтересами, коли мова йде про добробут тисяч людей, директор КП «Парк культури відпочинку під замком Тарас Рум'янцев, який, до речі, є депутатом Ужгородської міської ради, покинув фракцію Батьківщина і приєднався до фракції партії регіонів. Насамкіне во многом я був не согласен з руководством бюта і ні для кого не секрет, що. Что... Очень многие депутаты и большая часть бюта – это депутаты, которые прошли в городской совет по партийным спискам. Вообще, на мой взгляд, мне бы очень хотелось в дальнейшем видеть всю городскую власть, которая прошла бы в городской, в городской совет именно по мажоритарному списку. Конечно, хотелось бы, чтобы это был, ну, наверное, хотелось бы, чтобы это были не купленные голоса, как часто, как часто это бывает, потому что какая мотивация может быть у депутата? купившего свое место в городском совете. Я думаю, только одна. Отбить потраченные деньги. Ну, это я говорю прежде всего тем людям, которые поддерживают на выборах таких людей. Потому что именно им стоит задуматься над тем, как они живут, в каком городе они живут и как они будут жить дальше. Что касается моего перехода, то это, вы очень правильно заметили, это переход именно во фракции. То есть во фракции партии регионов присутствуют беспартийные депутаты. В принципе, такие, как и я. Почему именно они? Ну, конструктивные решения. То есть здесь нет позиции критика, в том смысле отрицания всего только лишь потому, что это партия власти или потому, что мы оппозиция. Я думаю, что большинство ужгородцев вряд ли интересует эта проблема. Существуют гораздо более простые проблемы, которые нужно решать. Это дороги, освещение. Поэтому в нашем маленьком городе, мне кажется, большой политики просто нет места.